Наука.
На цьому відео видно, як б'ються м'язи людського серця. Проте ці кадри знято не всередині людського тіла, а за допомогою мікроскопа. Це зроблено в університеті Каліфорнія-Берклі, де вперше біоінженери розробили систему, яка дозволяє людському серцю функціонувати поза організмом.
It's the first demonstration of an actual human heart, which is based in a system that is mimicking the human physiology as close as possible.
Це перша демонстрація людського серця, яка базується на системі, що є якомога точнішою імітацією людської фізіології. Каліфорнійські вчені називають цей пристрій «серце на чіпі». В основі системи людські стовбурові клітини, які переробляють в різні типи тканин. Аби підтримувати клітини в стані биття, їх підживлюють спеціальними рідкими препаратами, які надходять туди мікроканалом, тоншим за людську волосину.
These are mock blood vessels. They're similar to blood vessels.
Це макет кровоносної системи. Судини дуже схожі на справжні.
The fluid that we're interested in comes across this tissue, and then it bathes it with the drug.
Рідина, яка нас цікавить, проходить крізь ці тканини, змішуючись із медпрепаратом.
We give it caffeine.
Ми живимо їх кофеїном. Серце на чіпі б'ється зі збільшеною швидкістю.
The heart on the chip beats and accelerates its heart rate. We give it adrenaline, it accelerates its heart rate.
Ми подаємо адреналін, і серцевий ритм прискорюється. Вчені вважають, що, будучи здатним імітувати людську фізіологію, пристрій може стати новим потужним інструментом для розробки лікарських препаратів. В даний час фармацевтичні компанії проводять купи тестів нових ліків на моделях тварин, які часто не дають точного прогнозу стосовно того, наскільки той чи інший препарат є токсичним для людини. Серце на чіпі може стати інструментом, який дасть змогу побачити, як людські клітини реагують на новий препарат. Наразі дослідження в зародковому стані, але вчені переконані, що в них величезний потенціал.